Невеликий відскок вгору, вже всі кажуть, що альтсезон. Сказав мені один підписник декілька днів тому, коли я записував цю аналітику. І як бачите, тоді біткоін був по ціні 109 тисяч. Я попереджав вас, що, скоріш за все, глибокий оцей тренд продовжиться. І зараз ви, як бачите, біткоін прям ідеально продовжив цей тренд, вийшов з боковика, і зараз стоїть питання, що робити далі. Плюс, прям в попередній аналітиці я ділився з вами, що я очікую продовження росту по біткоїну. Тобто, якщо ви дивилися прям попереднє відео, я вас попереджав, що найкраще, що може бути, це локальна наторговка і від неї продовження росту. І що біткоін зробив? Правильно, біткоін зробив локальну наторговку і продовжив цей ріст. Я думаю, що, друзі, воно варте, щоб поставити лайк, і обов'язково підіть в описі під цією аналітикою, підпишіться в Телеграм, тому що кожну аналітику і всі безкоштовні уроки ми ділимося в нашому Телеграм-каналі, щоб ви його нічого не губили. Давайте поговоримо взагалі, що взагалі відбувається з ринком і що ми плануємо робити далі, тому що це все дуже важливо зараз. Глобально, те, що вам казав багато днів тому, у нас відбувся красивий вихід з боковика, тобто весь цей глобальний тренд до сих пір продовжується. Ціна постояла в боковику в аж цілих, скільки тут аж цілих днів, 60 днів, і зробила вихід. Зараз відбувається це красиве пришвидшення. Те, що я показував в всі попередні рази, зазвичай таке красиве пришвидшення по біткоїну, воно триває в середньому від, якщо ми порахуємо взагалі від цього виходу до от першого переходу в боковик, це 21 день. І якщо ми подивимося десь де-інде, ну, наприклад, оцей вихід. От тут вихід, що відбувся, порахуємо від нижньої точки, то він відбувався 8 днів, перехід в боковик і далі ще продовження, ну, до самого верху взагалі 33 дня, цілий місяць. В середньому від 2 тижнів до 4 тижнів відбувається основний рух, а далі ціна так чи інакше переходить в боковик. Тому я ще не думаю, що це вже кінець, ще немає якоїсь такої повселюдної ейфорії, але зараз вже після ось цього росту треба бути доволі обережним. І давайте з вами обговоримо, що конкретно можна поторгувати по біткоїну. Ну, по-перше, коли ми зараз будемо торгувати по біткоїну, саме перше, на що ви повинні звертати увагу, це де зайти. Я зараз поділюся з вами тими трейдами, якими я поділився з нами, нашими студентами в клубі. Тобто, бачите, я давав цей план росту вчора в 10:39 в неділю, і основний план був від зняття боковика зайти на продовження. Тепер в мене є два нових плана. Перший план – це в районі 116 тисяч зайти в лонг. Давайте я поміняю ось цю штучку і зроблю її ось отак.
Тобто основний план зараз, якщо буде виніс стопів в зоні 116, зайти в лонг на продовження, тому що зараз в будь-якому випадку будуть лонгісти, які поналіпають, і їх ну, треба побрити. І їх можна побрити виносом, або як ще можна їх побрити? Правильно, їх ще можна побрити через боковик. Тобто в мене є два варіанти: або боковик хоча б від 2 днів, а краще 3-4, або зняття стопів в зону 116 в лонг. Чому я зараз, в принципі, навіть не розглядаю шорти? Давайте я вам розкажу, але перед цим, друзі, я хочу для вас поділитися дуже крутою новиною. Ми з командою зробили для вас прям крутейшу можливість заробляти гроші, навіть якщо ви тільки новачок. Часто бувають такі ситуації, що новачки беруть гроші в кредит, щоб почати торгувати, не маючи досвіду і не маючи тих, хто вам поможе стати прибутком. І це є дуже велика проблема, бо ви тоді стресуєте і робите дуже погані рішення. Саме тому всім новачкам ми радимо використовувати проп-компанії, які дають гроші в управління, тому що ви вчитеся і торгуєте за чужі гроші. І, відповідно, ви так само можете торгувати за наші гроші. Ми як і навчаємо, так і даємо гроші в управління нашим студентам. Що потрібно зробити зараз? В описі під цим відео буде посилання, буде оцей сайт. І зайдіть тут, залиште заявку. Тут ви можете прочитати більше деталей. Ваше ім'я, пошту, номер телефону. Обов'язково перевірте, чи є правильний номер телефону, щоб команда могла з вами зв'язатися. І далі вони вже вам дадуть більше деталей, що ви можете отримати. Головна перевага роботи з нами, що ми не тільки даємо гроші, а ми ще даємо робочі стратегії, які працюють у нас і в наших студентів. Тому лишіть заявку, заявка для вас нічого не коштує, і якщо ви реально талановитий, відповідальний, ми залюбки будемо з вами працювати. Вертаємося до біткоїна. Чому я вам кажу, що я зараз не дуже сильно спішу шукати навіть якісь будь-які угоди на падіння по біткоїну по одній дуже простій причині. Я вже стільки бачив ось цих трендових рухів, і це саме гірше, що зараз можна зробити. Тому що я вам хочу показати пару прикладів. Ну, от, наприклад, ось оцей тренд. Давайте ми його відмотаємо. І що тут можна було робити? Тут можна було шукати угоди на розворот. Тобто, от представимо ситуацію, біткоін вийшов з боковика і дав дві хвилі росту. І ми приблизно по тій самій структурі, приблизно ось отут. І ви могли би шукати розвороти, здається, об'єми виходять, є імпульсне пришвидшення, а ціна максимум, що робить, дає 5% в вашу сторону. Наприклад, тут ціна максимально дала аж 7%. І єдине місце, де реально вже було непогано, це вже коли ціна ось тут вже дала аж 12%.
Тобто, але ви розумієте, ви маєте ж чітко визначити це місце. А це ж складно, тому що ціна, бачите, якою пилою йшла. Як можна було от зрозуміти навперед, що, наприклад, ціна розвернеться тут, а, наприклад, не від верхньої межі боковика. Там по об'ємах, якщо подивитися, там нічого не було особливого. Там просто ціна тянулася. Тобто там сказати, що там було якесь поглинання по інтересу, ще щось не було. І зараз ми в похожій ситуації. Тобто ви зараз можете думати, що, блін, я от зараз знайду ту саму точку, з якої розвернеться весь тренд. Скажу вам чесно, буде тільки біда. От те саме, як було по ефіру. От я зараз пам'ятаю, як по ефіру було, коли він ось тут падав. От я вам скажу, тут можна було стільки разів шукати розвороти, подивіться, скільки він ще разів падав. Він раз ось зняв, тут зняв, тут зняв, тут зняв, тут зняв. Тобто тут можна було разів 10 шукати той розворот і в кінці кінців тільки ліквіднути свій рахунок. А реальний варіант, коли вже відбувся злом тренду, це вже коли ціна зламала структуру, вже зробила наторговку вище попередньої наторговки, і тоді це вже офіційно відбувся злом. Тому я вам рекомендую не шукати розворотів взагалі, тому що я найбільше відстопився, коли шукав розвороти. І ви побачите, якщо ви подивитесь свою статистику, у вас найбільше стоп-лосів, коли ви саме от в цьому періоді пошуку розворотів. Можливо, вам повезе, і ви будете мати якийсь один трейд, де ви просто в сам верх зайдете і дуже багато витягнете. Але зробити це на довгій перспективі і системно з цього заробляти дуже важко, і я вам не рекомендую. Я вам рекомендую те, що сказав по біткоїну, я вам рекомендую шукати продовження, ще раз підсумую, по біткоїну шукаю продовження або від виносу в зону 116, або від боковика, який буде тривати від 2 днів, а краще 3-4, і вже нижню межу боковика я використаю як зону підтримки, від неї зайду. Давайте тоді йдемо до наступних монеток, йдемо до ефіра і ефіра, Ріпла, Солани, тому що вони теж дуже цікаві. А ви ставите лайк і підпишіться, тому що ви бачите, наскільки я стараюся для вас найкращу аналітику давати. Що у нас по наших любих ефірах і соланах? Ефір так само продовжив ріст. По ефіру я чекаю зараз зняття боковика. Давайте вам торгові плани. Мій основний план по ефіру, якщо буде зняття боковика в зону 2900, це якраз це місце, де я би хотів би зайти в лонг. Чому це місце? Тому що це якраз от зараз зупинка, плюс це якраз буде зняття нижньої межі діапазону. І якщо цей тренд сильний, то є велика ймовірність, що це продовжиться. Плюс тут буде доволі коротенький стоп і потенційний прибуток в рази більший. Тому от зона 2900 – це те місце, де я шукаю лонг. Наступний це є Ripple. По Ripple, якщо буде 2,66, це так само перша зупинка. Якщо ми сюди дійдемо, плюс якщо ви подивитесь по VWAP, Всі ці відбиття відбивалися від другої з половиною девіації по VWAP. Тобто зараз друга з половиною девіації дуже гарне місце як підтримка. Тому якийсь виніс стопів дуже гарно. Чому я не заходжу тут, в сам хай? Тому що по моїй статистиці в мене дуже поганий winrate, і якщо ви подивитесь, наприклад, тут, от, наприклад, верхня межа діапазону, от вам приклад, коли ви заходите в верхню межу діапазону, раз вкатали, два вкатали, три вкатали, чотири вкатали. Тобто аж на п'ятий раз тільки відбувся вихід. І оці 5 разів ви можете стопитись. І тому я не люблю торгувати виходи в верхній межі діапазону від цього зовсім. Я краще пропущу рух, ну, заходити, знаючи, що в мене тут winrate буде 20-25%, я не хочу, тому що боляче, вже настопився від цього. Тому зона 2,65 по ріплу – це те місце, де будемо лонгувати. Плюс, нагадую, в попередніх всіх аналітиках я вам казав, що я очікую ріст по, де тут є SUI, а де тут був наш Ripple. В цій аналітиці я не давав, а в попередній зараз біткоін вже скоро, план по ефіру, план по, о, от, по Ripple. Бачите, по Ripple я так само вам давав тільки плани лонгові, що очікую продовження росту, і Ripple дуже гарно пішов. І давайте ще SUI та Solana. SUI, на жаль, вже вийшов, вже зробив імпульсний вихід. SUI підходить до першої зони супротиву, це 4.20. Зараз я нічого вже не буду робити, бо лонгувати він не дав точки входу, він не зняв ще боковика, а лонгувати вже після двох імпульсних пришвидшень я точно не хочу. Тому я зараз просто буду дивитися. Якщо він зробить, наприклад, якусь наторговку і зробить розширений боковик, то все рівно сама адекватніша зона буде для лонгів, це буде в районі 3.33. Зараз я вам покажу. Тобто в районі 3.30, у випадку якогось розширеного боковика, це буде саме адекватніше місце, де варто буде заходити в лонг. І, звісно, що наша королева Solana, по Solana, от я вам покажу, що таке удача, як з нею боротися. По Solana я чекав виходу вгору вже стільки часу, тобто в мене план по Solana в лонг був ще 9 числа, сьогодні вже яке. Але, як завжди, через виніс. Це моя улюблений сетап, щоб зайти через виніс. І що Solana зробила? Вона молодець, вона вийшла як цього разу, як ніколи, без виносу, бачите. Тобто взяли, витягнули її, і Solana вже дійшла до першої цілі 167. Що робити зараз? Зараз єдиний ще варіант – це у випадку боковика, вже у цього локального зняття його в районі Ну, я б сказав, в районі 159 я би шукав би новий лонг по Solana. Так само, тільки лонг, дивіться, поки біткоін лонговий, ми тільки шукаємо лонги. Ми на шортові ідеї дивимося дуже обережно. Є єдиний варіант, по якому їх можна дивитися, але, скажу вам чесно, воно для новачків точно не має сенсу, бо потрібен досвід, потрібно вчитися. Саме тому заходьте в описі під відео, лишайте заявку, щоб попасти в команду до нас, отримати гроші в управління та досвід. І прямо зараз я для вас підготував відео, де я показую свої трейди, що саме я торгую, на чому мені виходить заробляти, щоб ви получали досвід і краще розуміли цей ринок. Все, друзі, гарного вам тижня, до побачення.